Більшість із вас зізналися в тому, що всі свої плани ви тримаєте в голові. Звісно, це доволі зручно, але ваш мозок – це не записник. Він створений для обробки інформації, а не для її зберігання. Коли ви тримаєте все в голові, ви витрачаєте сили і енергію не на справи, які потрібно зробити, а на їх контроль. Ви контролюєте все, щоб нічого не забути, щоб нічого не пропустити, щоб все пам'ятати. І в цей час ви непомітно втрачаєте сили, це вас виснажує і знижує ваш рівень продуктивності. А тепер уявіть, що всі свої плани, які у вас є, ви записали на папір. І вам не доводиться їх більше носити у своїй свідомості. Одразу з'являється чіткість, легкість, і ви нарешті починаєте діяти без зайвої напруги. Спробуйте. Запишіть мінімум три задачі, які вам потрібно виконати за тиждень на папері, і відчуйте оцю різницю в своїй ефективності.